Hu's Red. Бачимо розмір квітки, цвітіння дуже гарне, такий кораловий у неї відтінок. Цього року, я вже вам казала, трошки так він більш рожевий, а взагалі-то у нього такі явні тони, де добавлений червоний колір. Подивіться на цю красу. Виняткова півонія серед китайської селекції. Виняткова. І ми з вами ще бачимо одинарні квіти. Бачите, збоку, що не дивно, тому що бокові квіти дуже часто бувають одинарними. Але це ні про що не каже, це просто говорить ще про недосконалість цієї материнської бруньки, яка дала нам оцю першу квіточку. Ось така краса півонія Hu's Red або Hu Gong, чи Hu Hong правильно. Ось така рідкісна краса, рідкісна краса у китайській селекції.